Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, перш за все почнемо з відео з невеличкого огляду. Тут у нас три порося, ой, п'ять. Тих трьох ми вигнали в інший станочок. Звільнили місце, бо колись там питали люди. Такі оптимуси, подивимося, може, якусь свинку колись і прийдеться. Ну, покриємо, подивимося, як вона буде. Вони такі довгенькі, то в принципі, я думаю, щось там може цікаве і буде. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно даних поросят, чи є смисл покривати, чи ні. Так, ці свинки — це наше м'ясо, сало, це наш заробіток на зерно, на будівництво і на все інше. Так, поїхали далі. Це п'єтренчики наші. Питали в коментарях, чому вони білі. В них мама F1, батько в них французький п'єтрен. Є он там п'ятенце, на цьому п'ятенце і фактично все. От такі вони. По набору ваги вони мене влаштовують. Звісно, наприклад, якщо взяти ось цього і того, то він трохи вступає. Але, в принципі, я думаю, все він піджене своє. Заріжемо, щось заробимо, продамо. Так, наші аля контори. Форми в них непогані, я вам скажу. Такі вони зараз прорисовуються, такі кругляшки. Подивимося, звісно, як вони далі себе будуть набирати свою вагу і контролювати, як завжди, її. Так. Наші йоркшири, як завжди, самі найгрязніші, найчорніші. От люблять вони от це діло лягти, попісять, як то кажуть, і покакать, і лягти сюди. Ну, цікаво. Понамічав я їх, то що третій раз я сьогодні колов желізо малим поросятам, і там осталось 50 мл, то я, в принципі, цим ще попідколював по 5 кубиків. Колись буде цим, ще цим дамо. Дюрки наші непогані, я вам скажу. Тому хто там питає дюрків, ну, я б рекомендував би крити дюрком саме для того, щоб отримати товарних свиней. Є ще такий нюанс, ну, на відгодівлю ці свині, в них мамка була з-під Макстера. Можливо, як така частина її ген зіграла, плюс те, що дюрок сам по собі непогано набирає по вазі. Це я дивлюсь, там в мене була попередня група свиней, а саме F1 була покрита дюрком. І в принципі вони бадьоро так пішли і, ну, нормально порізали і забули. Осталось дві курочки, в принципі, дві вчора зарізали, в морозилку положили. Можливо, хтось ще й візьме. Так.
По свиноматках тут такого, в принципі, нічого. Ця йде у нас під ніж, та що абортувалася, хоча б, я вам скажу, теж таке новшество, да? Вона абортувалася і десь на третій день, другий, третій, це точно, плюс-мінус, ще й прийшла в охоту. Вона тут і на драбину лізла, і, ну, капець, коротше. На жаль, підеш під м'ясо, нічого страшного. Так, свинки маленькі, третій раз ми їм прокололи желізо. Ну, тому там, бачите, ось для порівняння вам. От є отака свинка і є отой кабанчик. Ну, і та свинка, яка вона розміром. Ну, ще думаю, може куплю оліговіт, чи як там вітаміни, проколю ще їх. Можливо, цей. І знову ж таки, от, знаєте, є така тенденція, деякі люди вже давно про це мені колись говорили, що таких треба просто ну, від початку взяти їх, ну, не буде з них росту, не, ну, їх просто убирати та і все. Не буде, як то кажуть, на один рот менше, зато буде ефект. Тому що, ну, воно щось же їсть, щось там якусь цицьку займає, його то може і б'ють, і обіжають, ну, а з нього росту, я вам скажу, як з козла молока. Скажімо так. Є тут у нас той кабан, дві свинки ми вибрали, подивимося, як вони, ми їх намітили, ми їм вушко трошки, як то кажуть, черкнули. Он кабанчик пішов. Такі в нього ззаді ці його причандала вже, в принципі, непогано видно їх. Подивимося, як він себе он по підстіночку йде. Подивимося, звісно, як він далі буде набирати вагу і його розміри, да? Можливо, ну там людина просила, я ж кажу, чисто, що я ще як крольми займався, цей чоловік у мене брав їх на плем'я. Ну, подивимося, я ж кажу. Сподобається, сподобається, не сподобається. Скаструвати ми його завжди вспінемо і піде він на м'ясо нам. По цій свинці, ну, подивимося, як то кажуть, сказати, що я вже точно визначився, що я її після цього пороса здам. Таке ще думаю. Ну, подивимося. Звісно, молода свинка є молода свинка, але є такий досвід, коли свинка первістка приводить 4 штучки, і біда виходить. Хоча там деякі спеціалісти виписують, що і 13, і 14 середнє число при опоросах, ну, не знаю. Тяжко казати насчет цього стосовно кількості. Так, ще хочу таке сказати, таку інформацію, да? І, як би мовити, така трошки тема цього відео, це яка найкраще породи, які для схрещення, для того, щоб і от вони, понімаєте, от їх можна, є, зараз покажу цих поросят, і тоді це ось тройку цих ми сюди вигнали, і тут вони собі обітають. По поводу пород свиней, да, от Є така, ну от, ось ця свинка, це завтра ми її будемо різати. Вона у нас виходить F1 плюс дюрок. Дивіться, яка вона висока. Ноги в неї, я вам скажу, дуже сильні, от вона аж просто. І от таку свинку є, ну, ряд думка людей, що навіть її можна залишати на свиноматок, але я її не залишив з тієї причини, що в її мамки був, як то кажуть, паровірусна інфекція. Їх тоді осталось п'ятеро, тоді четверо, по-моєму, ну вже не пам'ятаю. І вона оце остання. Хоча по росту, в принципі, вона непогана, вона, ну, кілограм десь 180-190 зараз. І завтра буде різатися. Тому я вам скажу, хто хоче, в кого є там ландрас, в кого є F1 чи велика біла, крийте дюрком, я вам скажу, свині будуть непогані. Подивимося завтра, постараюсь, якщо все норм, заснять, яке м'ясо сало в неї. Ну, я вам скажу, я тоді різав, то сало от підчеревина в них дуже гарне. Та й салко, в принципі, таке воно рівне, непогане. Також хочу звернутися, зараз покажу вам стосовно того, що свиноматкам обов'язково в корм необхідно додати це крейду кормову. Я ось таку зараз взяв. І трикальцій в мене в мішечку 5 кг. А, ще мене питали, скільки я додаю. Я ось утром і вечором, ну вранці і вечором додаю по такій ложці крейди і трикальцію. Це обов'язково. Ну, знову ж таки, можете це робити, можете не робити. Можете мою пораду, до моєї поради прислухатись, можете не прислухатись. Тобто, але я сказав, як я роблю, а ви вже кожен, знаєте, наших думок, таких як я, дуже багато. Ми всі умні, ми всі красиві, ми всі, як то кажуть, начитані, да? Але кінцевий результат і кінцеве рішення за вами, тобто так як ви власник своїх свиней. От такі справи, друзі. Ви можете це робити, можете не робити, можете прислухатися, можете не прислухатися. От такі справи. Але ну, я вважаю, що крейда і трикальцій, вони обов'язково повинні бути присутні в кормі, в раціоні в свиноматок особливо, тому що кальцій, ноги, кістки, це, ну, це як хребет, це є основою. А все остальне це вже наростає на це все діло. І без сильних, хоча я ж кажу, наче і давав усе, а свиноматка то одна буває розчихнеться, то ще щось. Ну, от буває. І деякі люди, та в нас такого не було, вони там писали коментарі, в нас такого ніколи не було, ми такі ці академіки прям, ну, не було, то не було. Це дуже добре, якщо у вас не було. А якщо у вас таке трапляється, то додавайте кормову крейду та додавайте трикальцій. І в принципі буде норм. Також, я пам'ятаю, у мене ще дід, як держав свиней, то він їм, ну, заварював, там, парив картошку, дерть, це все, то він їм ще сіль додавав обично, звичайно. Не знаю зачем, ну, додавав, коротше.
От такі справи. Тому на даний момент я, ну, хочу як сказати, підсумувати відео. Да? От якщо ми хочемо свиней, щоб такі вони були, знаєте, як то кажуть, універсальні, щоб можна було відібрати будь-який випадок на свиноматок, і був гарний рост і розвиток свиней, то я б вважаю, що покривати свиней треба саме дюрком. Якщо я хочу чисто м'ясників, то я чисто покриваю французьким п'єтреном або будь-яким із цієї лінії, як то кажуть, іменно п'єтреном. От такі справи. Але в кінцевому етапі кожен сам приймає рішення. Моє бачення таке, в когось інше. Якось так. Пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.